Фізичний стан був вкрай виснажений, я втратив дуже багато ваги. Я не можу сказати, що я був до повномасштабки цілком там стройний, не мав, не мав зайвих кілограмів, але втрата була настільки величезна, що в мене була м'язова атрофія, постраждала особливо ліва нога, вона була забита, і мені робили потім операцію, і висохли м'язи, і я досі періодично кульгаю, тому що ну, воно, я пройшов кілька курсів фізичної терапії, і була операція, яка дозволила мені взагалі рухатися без болю. Але ну, певні наслідки я відчуваю досі. З'явилося то, чого раніше не було, це чутливість на погоду, оце крутіння ніг. У тебе багато важкого, але вільного часу, коли ти не зайнят якоюсь корисною справою. І багато думок, і багато спілкувань, багато обговорень свого життя, і в когось відбувається переоцінка того, що він робить, і хочеться зробити щось інше, і це стає таким ось фундаментом для того самого зростання. В мене, мабуть, що було, викристалізувалося те, що я хотів займатися цією діяльністю. Єдине, що для мене стало важливим, оскільки ми живемо в період війни, і багато людей через це страждають і мають важкий досвід, для мене стало важливим скоріше допомагати цій категорії людей.